Вітаю на каналі У гостях у Тані. Зараз ось підготувала грядку, буду сіяти рослини на зиму, зелень. Ось покажу вам зараз, що я буду сіяти. Значить, у мене тут, це така в мене місцина, де тут завжди росте петрушка, кріп і різні тут іще трави ростуть, і в тому числі щавель. Кінза ще тут у мене росте, і рукола. Так от, під зиму я завжди сію петрушку, щавель і кріп. Ось вчора ходила в магазин, купила ось отакий пакет, отакі щавлю широколистого. І купила ця сама ж, мабуть, фірма Сідера, петрушку. І купила букетний кріп. Ну, дивіться, справа в тому, що ось у мене там далі є щавель, і я його через рік сію, тому що він, ну, як кажуть, свої ресурси використав уже. А коли посіяти, наприклад, під зиму ці рослини, то навесні можна рано отримати зелень. Бо ці рослини, вони люблять, от, наприклад, та сама петрушка, її можна закопувати в землю, як моркву я показувала у кульочку, там у тканинку, пророщувати і потім сіяти. Навесні вона так швидко зійде. А на зиму я сію просто суху, але справа в тому, що беру двойну порцію, більше сію, чим, наприклад, навесні. І так само щавель. Ось я посію, і в мене вже на весну буде рання зелень. Петрушка і щавель, вони не бояться морозів, вони витримують морози. Петрушка взагалі можна сніг підгрібти і рвати. Я так і раніше колись робила. Ну, можна ще посіяти кінзу. Вона теж зимує, насіння зимує, те, що насівається, воно зимує у землі, на весну рано сходить. Дуже рано, дуже. Набагато раніше той, яку ми посіємо весною. Ну, є ще сіють горох, але там треба зимовий сорт. Ну, я зараз посію саме оці саме посію рослину, цю зелень. Ну, ось я поробила такі неглибокі канавки. Зазвичай, як сіємо навесні, так і восени. Зараз посію, нічим я не вкриваю, не прикриваю ніяким не агроволокном, нічим, нічого такого не роблю. Посіяла, загребла і все.